Звати мене Сергій, позивний мій Ізя. Зараз я працюю на посаді інструктора бойової підготовки сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. Даю команду один, скидка, прицілювання, постріл. Один. Перед тим, як пішов служити військо, я пропрацював п'ять з половиною років в школі вчителем фізкультури. Багато що залежить від самих людей, тому що дітей можна навчити, діти ще не є морально сформованими особистостями, ти їх формуєш там. Натомість сюди люди вже приходять сформовані, вони прожили певний відрізок життя, в них є якесь своє бачення, свої цінності. Якщо людина настроєна і вона знає, що вона тут робить, і прийшла сюди не під палкою, з такими людьми працювати легко. Да, приходиться знаходити слова, налаштовувати, мотивувати, тому що в цьому зацікавлені і вони. Бо якщо сьогодні він буде байдужим і не буде виконувати свого обов'язку, то прийдуть в його дім. Вони вже прийшли в наш дім, але прийдуть безпосередньо в його хату. Певний період часу я працював за кордоном, але коли почалася війна, я повернувся, пішов в воєнкомат. Ну, я пам'ятаю свій перший вихід, це було вісімнадцяте січня двадцять третього. Прийшов мій командир відділення, сказав, що треба сьогодні на вихід. Добре, ми зібрались і на Б Т Р і вперед-вперед.
Сніг, сніжочок, а? Дивись. О, краса яка.
Ну, коли ми потрапили в Мар'їнку, ну, для мене то був шок. Місто було зруйноване вщент, іменно артою. Ну, це була ніч. А коли вже ми зайшли на позицію і стало сонечко, і почали перші штурмові дії відбуватись, і коли я побачив, що відбувається взагалі з того міста, тобто, що все зруйновано повністю.
У нас трошки посвітліло. Задача номер один виконана.
Ми навіть між собою шуткували, що віддаємо свою премію тому, хто знайде хоч, хоча б один квадратний метр цілого асфальту в Мар'їнці. За світловий день могло бути сім, вісім, до десяти таких попиток штурму. Ну, звісно, коли позиція в тебе нормально облаштована, відбити такий штурм, ну, не так то й важко. Тобто, коли ти сидиш, ти знаєш, що тебе їхні пулі не достануть, ми спокійно собі відбивали ці штурми. Постріляв з одного вікна, перебіг, постріляв з другого вікна, тобто робили вигляд, що в нас на позиції не три-чотири чоловіка, а відділення ціле, щоб вони думали і, тобто, боялись. Але, знову ж таки, Одна штурмова група йде, ми відбиваємо, вони несуть деякі втрати. Півчаса, година, йде друга штурмова. І так вони на протязі поступово. День могли штурмувати одну позицію, на наступний день переключатись на другу. Коли ти береш участь безпосередньо в бою, включається, я не знаю, якийсь другий ти, там, починаєш це все на адреналіні робити. Страху ти не відчуваєш, ти знаєш, що якщо не ти, то тебе. І відповідно ти робиш все для того, щоб не допустити, не підпустити до себе ворога, щоб залишитись живим і втримати свою позицію.
Тут в нас є матадорчик, тут в нас є пулеметик, гранатки. Там десь є пацани. Так, тут ми робимо собі чайок.
Я відбув там два тижні, ми пішли на штурм школи, тоді мене перший раз затрьохсотило. Ми пішли групою, у нас було сім чоловік, це була школа, там е, був другий підрозділ, тобто інша бригада тримала її. Е, Получилось, що вони запустили туди окупантів, і вони спустились в підвал. Вони получились, оказалися в ловушці, скажімо так. Треба було допомогти їм вийти, ну, відповідно, вибити звідти ворога, і щоб вони змогли спокійно вийти. Ми зайшли в будівлю, в кінці будівлі нас чекав кулеметник, тобто був коридор, справа, зліва були класи, і нам треба було добратись туди. Тобто. Ну і ми, відповідно, все як нас учили, все як ми знаємо, прострілювали коридор, тобто подавляли вогнем, щоб вони ховались, і між класами тако пробрались туди. А потім відбувся вибух, тобто, де-то прилетіла граната. Я не зрозумів, з якої це сторони навіть було просто. Зірвалась, два осколка попало мені в праву ногу, два в праву руку. Ну, в принципі, все решта прийняла броня. Тобто поранення було не тяжке, не серйозне. Я підтягнув штанину, побачив, що е, моя термобілизна мокра, так? Вона аж присохла в той момент, бо е, коли уламок залітає, він гарячий, тобто він такої шкоди не наносить, якщо він не попадає в артерію якусь там чи ну, в кровоносну судину. Він попав в м'ясо, зразу там запікся, кров вийшла, я просто це підняв, перемотав себе бінтом. Я випив ліки ті, що положено, обеззаражуючі, кровоспинні, це все. І ми дочекались, поки була команда виходити нам, і я пішов на евакуацію, а хлопці пішли далі на позицію. Тяжко, також це було тяжко. Ми як зайшли в Новомихайлівку, ми спочатку стояли за самим селом, ми стояли в полі, в посадках, знову ж таки. Були е, спроби прориву, вони заїжджали колонами техніки, тобто вони заїжджали на штурм. Колони розбивалися нашою артилерією повністю на під'їздах, е, піхота розбігалась, ми її знищували, відповідно, на тому все закінчувалося.
Не доїхали.
Воно один валяється. Дурачок.
Коли вони вже закріпилися в тих посадках так само, вже почались активні дії, тобто вони знищували наші позиції суто артилерією. Вони вибирали місце, вони знаходили нашу позицію і безперервно по ній працювали, доки вона не знищиться. Знищили одну, другу, третю і, відповідно, ми перейшли в село. Да, було тяжко, тому що вже на момент, коли ми відкотились до самого села, воно вже також було зруйновано.
Позиція потребує капітального ремонту. Чердак протікає.
Ну, там ми тримали також оборону до останнього, ховались в підвалах, робили собі нори в тих підвалах. Прильот, латали дири, латали все і далі стояли, доки це можна було робити.
А отут, отут сидю я. О, там дальше. О, там же пі...
Саме страшне і саме небезпечне – це зайти на позицію і вийти з позиції. Зазвичай дрони їхні просто висять. Один прилітає на зміну другому, він спостерігає, і камікадзе, камікадзе літають постійно. Перебіжками по двісті п'ятдесят, по триста метрів від укриття до укриття ми добирались на позицію. Тобто на одну позицію можна було добиратися ніч, а якщо за ніч не встигав, то бувало таке, що треба було день сидіти в укритті і знов заходити, бо ж останній мій вихід в Новомихайлівку, де я отримав своє крайнє поранення, надіюсь, останнє третє. Ми зайшли на позицію, заступили. Наше переміщення, я так розумію, засікли просто і туди зразу, перший же, як ми тільки туди зайшли, туди нас почали атакувати дронами. Було двоє за мною товаришів, дрон залетів, вони отримали поранення на той момент. І поки я надавав їм першу медичну допомогу, вже в нас по голові, коротше, вони бігали. Тобто я поки в підвалі надавав допомогу, в підвалі була буржуйка, це, і вони почали нас туди закидувати гранатами, виходь, здавайся, вся історія. Двері від камікадзе я заложив, ну тобто все, виставив автомат в сторону входу, сів собі в углу і, коротше, відстрілювався. Вони там, виходь, здавайся, жить будеш. Я його відправляв за російським кораблем, ну, відповідно. Так ми просиділи сутку, потім е, вийшов командир, сказав, що по команді ви виходите. Нас прикривала наша артилерія, відповідно. Тобто вони працювали, вони поховались, і ми виходили вже на вихід. І вже е, на самому виході, ну так, мені пощастило, що я зловив ще два прильоти А Г С під ноги. Поранення в ноги, там деякі сторонні тіла в очі попали, ну, але там оставалось п'ятсот метрів, ми спокійно вийшли, все, поїхали на евакуацію. Друге поранення отримав, ми вночі вийшли по провізію, е, Провізія, бензин, що могли заряджати радіостанції, той самий А Г С, той самий пристріляний. Ну, тобто вони знали, де ми переміщаємо. Відбувся вогонь, стрільба по мені. Каністри я кинув, сховався в укриття. Стало тихо, я думаю, заберу каністри, щоб їх не пробило, бо що я зря ходив скільки. сорок літрів нести, не так собі, знаєте, по, по, по цьому всьому. І я за каністрами поліз, їх забирати, і так само А Г С прилетів. Три поранення в одну й ту саму ногу.
Трошки стекло, но ми тримаємося. Вийшли, називається, по провізію, по бензин, ось провізія, ось цілий рюкзак провізія.
Я захищаю свою землю. Це обов'язок, я думаю, кожного. Скільки людей загинуло зараз, щоб просто стояти осторонь, я думаю, це не, неправильно. Донька, їй вісім років, вона пішла в третій клас. Вона завжди мені настрій піднімає. Ну, тобто, є для чого жити далі і є для чого е, тримати оборону, є для чого виганяти ворога. Земля, і ми хочемо, щоб наші діти е, жили не в таких умовах, як ми зараз, щоб вони не знали, що таке війна, і щоб вони могли без страху спати і не просинатись по ночам від цих вибухів, обстрілів. Для мене перемогою буде це, коли ми повністю знищимо і виженемо окупанта з території нашої країни.